Попри воєнний стан в країні, новий навчальний рік розпочнеться традиційно з 1 вересня і триватиме до 30 червня 2023 року. Але сам освітній процес залежатиме від безпекової ситуації в регіоні. Онлайн чи офлайн вирішуватиме спеціальна комісія. Проте вже відомо, що навчання в прикордонних регіонах з Білоруссю буде відбуватися дистанційно.
На Волині відбулась нарада в обласній військовій адміністрації під керівництвом державного секретаря Міністерства освіти і науки України Сергія Захаріна, під час якої обговорювались освітні питання. Долучились до обговорення і представники 54 громад області, щоправда, в онлайн-режимі. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад каже, що очне навчання краще, проте безпека перш за все.
Щоб ми все-таки знайшли той, ну, скажімо, узгоджений механізм, як розпочати гарно навчальний процес. Можливо, це буде змішана якась система і онлайн, і офлайн. Можливо, це дійсно будемо брати до уваги все-таки і початкову ланку. Ну і не треба забувати за безпеку. І дійсно не знаємо, чого чекати від нашого північного сусіда, щоб все-таки не наражати на небезпеку ні вчителів, ні учнів.
В області є 1148 навчальних закладів. Спеціальна комісія перевірила майже 1000. У 368 складені відповідні акти, згідно яких станом на сьогодні 106 отримали дозвіл на навчання. Проте перевірки тривають. Як каже державний секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін, підготовка навчальних закладів на Волині – одна з кращих в Україні.
Ситуація в цілому на Волині ми оцінюємо як добру. Волинська область по деяких позиціях демонструє лідерські показники. На Волині створені відносно нормальні умови для відкриття процесу в закладах освіти, там, де це можливо, офлайн на задовільному рівні. Але не дивлячись на те, що освітяни, органи влади, служба ДСНС, Держспоживнагляд роблять все можливе, щоб розпочати якомога більшій кількості закладів процес офлайн, все одно, звісно, є люди, є побоювання, чи знаходиться дитина в повній безпеці в закладі освіти.
Бути в повній безпеці чи її гарантувати наразі в країні не може ніхто. На думку Сергія Захаріна, учням буде значно безпечніше під час тривоги в шкільному укритті під наглядом досвідчених педагогів, ніж удома. Та і якість традиційного навчання значно краща за офлайн-формат. Проте рішення, чи пускати дитину до школи, за батьками. Альтернатива є. Начальниця обласного управління освіти Людмила Плахотна повідомила, що згідно опитування серед батьків 59% хочуть відновити очне навчання, 28% за дистанційне. Є такі, що ще не вирішили.
Сама процедура, хто приймає рішення, як навчається заклад, залежить сьогодні і від педагогічного колективу, і від органу самоврядування, який підготує заклад належно, від батьків, які мають сьогодні висловити думку свою, як вони готові забезпечити дітей, чи як вони бажають, яке навчання, яка форма навчання. І остаточне рішення приймає обласна військова адміністрація своїм розпорядженням, дозволить чи не дозволить навчатися офлайн.
На нараді повідомили також, що оскільки спеціальна комісія буде перевіряти заклади освіти і після 1 вересня, тож є надія, що бажаючи вчитись традиційно зможуть мати таку можливість. Зійшлись також на тому, що головне не кількість відчинених шкіл, а якісні укриття та безпека причетних до навчального процесу. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.